Є кілька речей, які ми маємо зробити ось прямо зараз. Проаналізувати потенційні ризики, де нас можуть атакувати. Це можуть, це можуть бути репутаційні е, якісь атаки, це можуть бути юридичні ризики, чи все у вас добре з відповідністю вашої діяльності діючому законодавству. Це можуть бути фінансові ризики, що буде, якщо завтра у компанії з тих чи інших причин заблокують рахунки, що ви будете робити. Треба розробити буквально карту ризиків, де чітко визначити фінансові, юридичні, репутаційні, операційні ризики виробництва, ризики логістики, ризики кадрові, якомога більше процесів проаналізувати з точки зору потенції до можливих криз. Кожній цій кризі ми даємо оцінку по бальній шкалі, оцінюємо ймовірність настання цієї кризи і виділяємо або балами, або світлофором. Червоний – це коли криза, ну ось просто неминуча, вона має статися от прям ось-ось, якщо ми щось не зробимо, не втрутимося в неї. Жовтий – це криза можлива, але у нас є ще трохи часу для того, щоб до неї підготуватися. І зелена зона – це ризики, які можливі гіпотетично, але вони або точно не на часі, або вони не здійснять якийсь катастрофічний вплив на результати вашого бізнесу. За кожним ризиком чітко фіксуємо відповідального за цим ризиком, відповідального за проєкт мінімізації, і фіксуємо, які кроки бізнес чи функція має зробити для того, щоб знизити потенцію виникнення цього ризику. Коли ми сформуємо ось цю карту, ми будемо чітко з вами бачити ось цей helicopter view на ризики, можливі для вашої компанії. А якщо ми бачимо всю картину загалом, ми чітко можемо спланувати дії для того, щоб ці ризики не настали або не принесли таких катастрофічних наслідків. Після того, як ми розробили цю карту ризиків, для кожного ризику чи групи ризиків ми розробляємо антикризові сценарії. Ми чітко маємо розуміти, хто в компанії відповідає за публічні комунікації по цьому чи іншому ризику, які меседжі ми готові транслювати, а що ми Не будемо говорити взагалі за жодних обставин. Це знову ж таки наша піарницька історія. Да, піарники – це люди, які дуже схожі на представників інтересів в суді. Ми клянемося говорити правду, тільки правду, нічого крім правди, але не всю правду. Ми чітко маємо розуміти, що ми говоримо, а що ми залишаємо поза кадром. Також ми чітко маємо розуміти, а хто із наших зовнішніх стейкхолдерів може стати нашим адвокатом, суспільним адвокатом бренду. Хто ті ЗМІ, партнери, лояльні клієнти, лідери думок, які у разі необхідності можуть щиро висловити свою підтримку вам та вашому бізнесу. Наше суспільство дуже чутливе до соціального доказу. Якщо поставити на дві чаші вагів дискредитаційну кампанію на сайтах-сміттярках і виступи на захист від лідерів думок, яким суспільство довіряє, звісно, ви не лише не постраждаєте в цій кризовій ситуації, а ще вийдете з неї переможцем і заробите додаткові репутаційні дивіденди. Якщо ми вже почали говорити про те, хто саме, в якій кризі, в якому ризику буде виступати ключовим спікером по цій темі, то ми точно маємо заздалегідь підготувати цих спікерів до публічних проявів. Ми маємо точно провести медіатренінги для наш, наших спікерів. Власник компанії, сі і о, топ-менеджері рівня, рівня С. Вони мають бути готові стати публічними особами, ось тими головами, що говорять і доносять офіційну позицію компанії. В критичний момент вони мають бути готові говорити чітко, виважено, конкретно, не скидатися на емоції, не, не істерити в жодному разі, як це часто відбувається, коли спікер не готовий коментувати свідомо не дуже гарну ситуацію, да, яка відбулася. Знову ж таки, якщо ви не підготуєте ваших спікерів, ви не зможете контролювати ситуацію, бо просто постиками і текстиками офіційних позицій ми зараз просто не відмажемося. Люди купують людей, люди довіряють людям. Тому позицію компанії мають доносити люди на відео. І вони мають вміти триматися перед камерою.
Якщо ми вже сказали про камери, ми чітко маємо розуміти, що ми маємо доступ до каналів донесення нашої інформації. Чи дійсно ми управляємо нашими офіційними сторінками в соціальних мережах? Чи не заблоковані вони часом? У одного з наших клієнтів відбулася кризова ситуація, проти нього розгорнули дискредитаційну кампанію, коли ми підготували просто якусь фантастичну офіційну позицію і порадили нашому клієнту розмістити, записати відео, розмістити цю позицію в його соціальних мережах. Виявилося, що він втратив доступ до своєї інстаграм-сторінки, у якої було кількасот тисяч підписників. Так, ми знайшли інші канали донесення інформації, фіксації нашої офіційної позиції. Впродовж кількох місяців ми доступ до цієї офіційної сторінки відновили, але ми втратили час. Час в умовах кризи просто критично важливий. Ми маємо чітко знати, що у нас є доступ до наших офіційних каналів інформування, і ми управляємо цими каналами. Також ми маємо чітко на швидкому наборі мати теплі контакти трастових медіа, до яких у випадку настання кризи ми можемо звернутися для розповсюдження офіційної позиції компанії чи підготовки цікавих для цих редакцій матеріалів, які б показали реальний стан речей по темі кризи, яка несеться. Ми з вами спрогнозували ризики, ми з вами розробили сценарії, ми з вами зрозуміли, якими каналами будемо доносити нашу інформацію, хто будуть ті люди, які доносять нашу інформацію. П'ятий важливий крок, який ми точно маємо зробити, це провести тестування нашої антикризової стратегії. Недостатньо просто зафіксувати в чарівних табличках: ось тут у нас карта ризиків, отут у нас матриця реагування на ці ризики, в якій написано, хто за що відповідає. А чи знають ці відповідальні, що вони мають робити? Чи знають ці відповідальні, хто кого, в якій послідовності інформує про настання кризи, хто кого інформує про те, що відбувається, хто починає, хто продовжує, хто закінчує. Це недостатньо зафіксувати на папері. Необхідно провести польові тестування антикризової стратегії. Знаєте, великі компанії проводять прям кризові навчання. Вони проводять симуляції ситуацій, де команди відпрацьовують свої реакції на потенційні скандали. Найпростіший приклад – це тестування пожежної сигналізації, коли без попередження спрацьовують Маршрути евакуації персоналу, да, під час настання пожежі чи під час повітряних тривог. Точно такі тестування треба провести для кожного з процесів. І це дає змогу виявити слабкі місця, де ось та наша красива ідеальна картинка, яку ми собі написали, вона не спрацьовує насправді. І що треба замінити? Відпрацювати цю послідовність дій просто до автоматизму, щоб у випадку настання кризи диспетчер вашого підприємства чітко знав, що перший список повідомлення – це C E O, операційний директор, виконавчий директор, безпека, юрист і піарник. Просто всі інші трохи згодом. Ось ці члени цієї, цього антикризового штабу чітко мають розуміти, якими каналами вони обмінюються інформацією тут і зараз, де в якому кабінеті збирається антикризовий штаб, чи де оте посилання на зустріч в Zoom чи Google Meet, де команда збереться одразу для того, щоб звірити годинники. Хто що робить в цій ситуації. Компанія, яка проходить ось ці п'ять кроків, не просто буде захищеною, вона отримує конкурентну перевагу, під час якої криза не просто вам шкодить, а вона допоможе вам заробити необхідні дивіденди. Криза – це насправді не про страх. Криза – це маркер зрілості бізнесу. Кожен бізнес точно може бути готовий до криз, які, на жаль, неминучі.